Вітаю вас, наші дорогі гості, дорогі сестри, дорогі брати. Сьогодні хочу вам представити проповідь, яка має назву «Духовна війна». Це є рекомендація Подільської нашої конференції, яка предоставила цей матеріал, хочу вам його вам переказати. Якщо ми згадаємо перший урок, який ми проходили по суботній школі, там було таке запитання, який був Божий план завоювання Ханаану? Хто пам'ятає? Там чотири дії. Хтось пам'ятає? Да, там переходь, заволодій, розділяй і служи. Да? Ось. Наш Всесвіт існує за принципом служіння. Бог служить творінню, а творіння служить Богу. Служіння – це активний процес в житті християнина. Ми з вами звикли до того, що менший, він має служити більшому. Бог постановляє в церкві служителі не для побудови піраміди, де на вершині слави керівництво, клір, а у підніжжя члени церков. От, багато хто так і розуміє, да, якщо ми дивимося кат-, католі-, мир католіцизму, да, там, де папу римського превозносять подібного до Бога, ось, а всі остальні, вони як підніжжя. Да? Але насправді служитель, як показав Ісус Христос, він покликаний служити. І якщо пастир – це служитель церкви, то він має служити церкві, завершувати заступницькі молитви, благословляти людей Божим відкриттям, проповідати Слово, піклуватися, оберігати. Ну і кожен із нас з вами є служителем церкви, тому що ми покликані Богом. Читаючи Біблію, може скластися враження, що Мойсей – це велика людина, сильний лідер. І дійсно воно так є. Але Мойсей, він також раб, якого Бог міг знайти серед євреїв. Навіть коли Бог бажав знищити народ за його постійне нарікання, ми пам'ятаємо, як Мойсей став на захист своїх людей. Сьогодні Бог служить нам. Ми настільки цінні в Його очах, Він турбується, щоб нас благословити своїм словом. І головне, щоб наше серце сьогодні було відкрите перед дією Його Слова. Якщо ми з вами, навіть Женя в молитві згадував про війну, от, навколо нас відбувається війна. Але якщо ми подивимося тут на вас, ну, друг на друга чи в місті, да, оточують гарні, молоді, гарно одягнуті люди, от, живуть, працюють, кудись спішать. Тоді про яку війну ми говоримо?
Сьогодні в цій проповіді мова не йде про агресію Росії, а ми говоримо про духовну війну. Якби ми мали трішки кращий духовний зір, то ми би побачили, що відбувається навколо нас. Скільки зранених і покалічених гріхом, єресю, зрадою, залежностями людей, то ми би по-інакшому би почали молитися і проповідувати. Бог розраховує на нас, на кожного із нас. Багато хто думає, що Бог суверенний, що Він може сам спасати людей. Якщо Бог захоче, то Він зможе все. Але Бог розраховує на кожного із нас. Покликавши Мойсея, він сказав, давайте ми прочитаємо Вихід третя глава, з сьомого по десятий вірш. «Я дійсно бачу гноблення мого народу, який у Єгипті. Я чую їхнє голосіння через утиски наглядачів. О, я знаю їхній біль, тому я зійшов визволити їх з рук єгиптян і вивести їх з тієї землі до доброго та просторого краю, до землі, що тече молоком і медом, до краю ханаанців, хітейців, аморейців, перізейців, гівійців і євусейців. І ось тепер голосіння ізраїльтян дійшло до мене. До того ж я бачу утиски, якими єгиптяни гноблять їх. А тепер йди, я посилаю тебе до фараона. Виведи мій народ, нащадків Ізраїля, з Єгипту. Можна задати запитання: Боже, визволяй сам. Хто ж цей некрасномовний, що пахне вівцями пастух, який має йти до фараона? І ми бачимо, що Мойсей, він починає відмовлятися. Але Бог дає йому Аарона, щоб той говорив замість Мойсея. Сьогодні Господь шукає не Ааронів, а сучасних Мойсеїв. Єзекія, двадцять друга глава, тридцятий вірш. «Шукав я серед них людину, котра відбудувала би стіну і стала би переді мною в проломі щодо цього краю, аби я його не знищив, але такого я не знайшов». Бог шукає людину? Бог шукає людину для спасіння міста? Невже від людини заги... залежить, чи загине місто, чи ні? Боже, при твоїх можливостях, при твоїй силі, до чого тут люди взагалі, можна задати питання? Якщо Бог хоче захистити, то нехай захищає сам. Але Бог шукав і знайшов. Можна задати ще одне питання. Невже місто загине по цій причині? Так, місто загине. Якщо людям, людям байдуже їхнє спасіння, то місто загине. Бог сьогодні розраховує на нас.
Щоб ми не казали, що моя хата з краю, мене це не обходить. Дії вісімнадцята глава, десятий вірш. «Бо я з тобою, і ніхто не накинеться на тебе, щоби заподіяти тобі зло, тому що маю в цьому місті багато людей». Читаючи книгу «Дії святих апостолів», де основний персонаж апостол Павло, цінний для Господа служитель, Бог дивиться не так, як ми з вами. Для нього цінні в першу чергу люди, яких має спасти Павло. Бог шукає того, на кого можна покластися. Того, хто би пішов спасати. Це його апостоли, вірні служителі. Якщо почують повеління Духа, вони підуть і виконають завдання Боже. Бог послав Пилипа на порожню дорогу, і той не запитував у Бога, чому на порожню дорогу я йду? Він просто пішов. Прочитаємо ще з вами один уривочок. Дії десята глава з першого по шостий вірш. У Кесарії жив один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, який називався Італійським. Був він побожний і богоязним разом з усім своїм домом, давав багато милостинь людям і завжди молився Богові. Близько дев'ятої години дня він явно побачив у видінні, що Божий ангел зійшов до нього і сказав йому: «Корнилію». Він же, поглянувся, поглянувши на нього, охоплений страхом, запитав: «Що, Господи?» А той сказав йому: «Твої молитви і твої милостині згадані перед Богом. Тепер пошли людей до Йопії і поклич Симона, того, який зветься Петром. Він гостює в одного Симона, що виправляє шкури і живе біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім». А чому Бог сам не скаже слова спасіння? Навіть вже і ангел прийшов. Але ні, Петро має сказати слова спасіння. Брати і сестри, ваших батьків, ваших дітей, наших сусідів, друзів маємо спасати ми. Не очікуйте першого чи другого пришестя пастиря в ваш дім. Не покладайте цей обов'язок на газету «Вічний скарб» чи книгу «Велика боротьба». Нещодавно було в мене такий навіть приклад. Прийшла сестричка наша одна до мене, е, ось, і Коли вона пішла, я вийшов в хол, о, дивлюся, лежать залишені газети «Вічний скарб». Знаєте, таке відчуття, що в нас складається подумка, що положив газету, і хай газета проповідує. Але насправді ми маємо з вами розуміти, що це є інструмент, як неодноразово вже було згадано, для того, щоб знайти контакт з людьми, щоб поговорити з ними, щоб запитати в них, щоб почути їх. Не думайте, що якщо ви дали книгу чи газету, то виконали доручення Боже. І далі справа Божа, хай Бог працює над, над людиною. Це обман сатани. Прислухайтеся до голосу Духа Святого. Підставте своє плече під хрест Ісуса. Візьміть Його ярмо на себе. Коли ми це зробимо, зміниться наше відношення до людей, до нашого міста, до нашої заступницької молитви. І тепер ми не будемо молитися егоїстичними молитвами, тепер ми будемо молитися і про спасіння людей, саме за тих, яким ми будемо звіщати добру новину. Кожен із нас з вами є учасником духовної війни. Нас всіх мобілізував Святий Дух. Нікому Бог не дає відстрочку в служінні проповіді Євангелія. Всі наші перемоги чи поразки, вони відбуваються в нашому серці. Агонія Ісуса Христа в Гетсиманії, вона відтворюється в картинах видатних художників, де Христос, схилившись на камінь, з гарною зачіскою, в гарному одязі, звертається до Бога. А як його змальовує Євангеліє? Ісус пережив агонію. Лікарі констатують рідкісну хворобу в Ісуса, коли кров, як каплі поту, падає на землю. Гематитроз, гематитроз називається це захворювання. Воно настільки е, е, страшне, коли м, лопають ці потові залози е, біля судин. Це дуже, ну, сильні такі муки. От, і виділяється піт разом з кров'ю. Е, виникають із-за дуже таких серйозних стресів, із-за фізичних, емоційних переживань. Так. Страх людський боровся з волею Божою. І коли Ісус переміг цей страх і покорився волі Отця, Він відкрито вийшов на зустріч зраднику Юді. Він не противився приниженню, побиттю, нарузі, бичуванню. В нього був мир, спокій, лагідність.
І він в покорі перед волею Небесного Батька йшов по заданому йому маршруту. По-людськи, амбіційно Ісус міг би і не стриматися, міг би зірватися. І як він і сам сказав, да, він, невже я не можу зараз сказати, і сотні ангелів прийдуть на допомогу, да? Але він так не зробив. Він отримує перемогу в цій духовній війні. Тисячі ситуацій відбуваються в нашому житті, коли ми не знаємо, як вчинити. Але Бог хоче бачити нас переможцями в духовній війні. Єфесянам шоста глава, дванадцятий тринадцятий вірш. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і, все подолавши, вистояти. Якщо людину зламати, її легко перемогти. Тому що зламана людина, її нічого не цікавить. Вона відчуває душевну прірву, затьмарений розум. Таку людину ще можна назвати мертвим християнином. Критичний день чи момент може настати будь-якої миті в твоєму житті. Готовність до випробування, до кризи відбувається сьогодні, коли ти можеш протистояти силам зла в цей чорний день твого життя. Сатана хоче вбити в наших серцях віру. Віру в те, що Бог тебе любить. Якщо вбити, вбити віру, це вже духовно мертва людина, яка програла свою духовну війну. Нас робить живими віра. Сатана завжди намагається нанести такий удар, щоб людина запитала, а де Бог? А чому він мовчить? Чому він не чує мене? Дьявол хоче, щоб ми ображалися на Бога. Єфесянам шоста глава, далі чотирнадцятий сімнадцятий вірш. Отже, стійте, підпережіться істиною, задягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Ось що робить нас живими. Це віра. Ісус звертає увагу своїх слухачів при вирішенні їх проблем не на себе, а на їхню віру. Ми згадуємо, як Він говорить: віруй і побачиш, віруй і почуєш, май віру, як гірчичне зерно.
Нас оточують проблеми, якими сатана намагається нас духовно розчавити. Зі сторони Бога ця проблема вирішена. Він готовий зрушити гори проблем, які гнетять нас. Питання людини залишається відкритим. Моя ноша непосильна. Це може бути хвороба, розлучення, розчарування, тиск за віру. Так, це правда. Як людина це може все знести? Без віри ти будеш розчавлений цією горою, горою цих проблем. Але віра не власні свої сили, а віра в Бога перенесе цю гору проблем. Римлянам восьма глава, тридцять п'ятий вірш. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Але диявол знаходить підхід, і він каже: де твій Бог? Чому він не відповідає? Скільки років ти йому служиш, а він мовчить? Друге Коринтянам, одинадцята глава, з двадцятого по тридцять перший вірш, прочитаємо уривочок. Адже ви терпите, коли вас хто поневолює, коли хто об'їдає, коли хто обдирає, коли хто величається, коли хто б'є вас в обличчя. На сором кажу, що ми наче стали безсилими. Якщо хто наважується на щось, то кажу, це в безумстві, відважусь і я. Вони юдеї, і я. Вони ізраїльтяни, і я. Вони нащадки Авраама, і я. Вони слуги Христові, кажу, як нерозумний, я більшою мірою. У труднощах більше, в ранах дуже багато, у в'язницях надмірно, на межі смерті часто. Від юдеїв я дістав п'ять разів по сорок ударів без одного. Тричі киями був я битий, один раз був каменований, тричі корабель розбивався зі мною, ніч і день я провів у безодні. Часто перебував у подорожах, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у пустелі, на морі, у небезпеках у лжебратів, у клопотах і труднощах, часто в недосипанні, в голоді, в спразі, дуже часто в постах, у холоді та в наготі. Крім цього, зовнішнього налягають на мене щоденні турботи за всі церкви. Якщо хто хворий, то хіба я не хворію? Якщо хто спокушається, то хіба я не палаю?
Коли вже маю хвалитися, то буду хвалитися своєю неміччю. Бог і Отець Господа Ісуса, який є благословенням навіки, знає, що не кажу неправду. Що відчував Павло в ці моменти свого життя? Він хотів бачити прояв слави Божої, а цього не бачив. Апостол дозрів до такого рівня, що вже не запитує, чому так. Його б'ють, а він прославляє Бога. Проповідує, спасає, спасає людей, хрестить, засновує церкви, а його за це до в'язниці. І Павло не питає, чому. Він співає псалми в неволі, прославляє Бога і дякує за всі випробування. А Богу це так подобається, що він починає трусити цю в'язницю. Все руйнується, і ось вона слава Божа. Основні перепони ставить людина, але не Бог. Невдоволення, недовіра, критика – це є дух сатани. В будь-яких обставинах прославляй Бога, довіряй Йому і дякуй за все. І Бог дасть тобі перемогу у цій духовній війні. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Дорогий наш Небесний Батько, наш Господь і Бог, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти не залишаєш нас, Господи, за те, що Ти нам так багато даєш прикладів із Слова Твого Святого, коли всі ті, хто вірний залишався Тобі, Господи, вони отримували цей вінець нагороди. Дай нам, Господи, сили, мудрості і бажання, Господи, пройти ці всі випробування, які є в нас, які нас чекають. Господи, ми хочемо залишатися вірним Тобі до кінця. Ми хочемо, Господи, бути корисними Тобі, Господи, прославляти Твоє ім'я своїм оточуючим, своїм близьким. Допоможи нам цьому, Господи, дай нам Духа Святого і бажання, щоб ми були світильниками в цьому світі і сіллю для цієї землі. Тому що ми бачимо, Господи, що все відбувається, про що Ти попереджав. Були море, вже війни, мабуть, і голод скоро буде, Господи. Але ми знаємо, що Ти разом з нами. Ми знаємо, Господи, що Ти нас не залишиш. Віддаємо, Господи, Тобі все. Хай буде Тобі честь, хвала і слава, люблячому нашому Богу. Амінь.